Всім привіт! Сьогодні Верховна Рада України нарешті заборонила діяльність релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією, країною-агресоркою, на території України. І одразу російським інтернетом понеслось тонни маніпуляцій, відвертої дезінформації щодо цього питання. Основне поширюють, що кажуть, що українська влада заборонила Українську православну церкву в Україні. Це насправді не так, це не відповідає дійсності, що насправді відбулося, що там заборонено, а що не заборонено, які будуть наслідки від закону, який був ухвалений сьогодні. Я вам зараз розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться прямо зараз. А ми продовжуємо. Насправді це питання заборони церкви, воно дійсно дуже впливає не тільки на Україну в цілому, але й на кожен окремий регіон, в тому числі і на Маріуполь, і на Донеччину. Сьогодні я особисто розмовляла з митрополитом Донецьким та Маріупольським Сергієм, вітала його з рішенням Верховної Ради і спитала його, що він думає щодо цього закону. Основна думка його така, що одразу очищення релігійного середовища від впливу Російської Федерації не вийде. Знадобиться приблизно рік на те, щоб основну масу питань в цьому розрізі було вирішено. Тим не менш, він зберігає оптимізм, тому що принаймні був зроблений цей перший важливий крок – заборона діяльності. Що саме заборонили? Закон свідчить про те, що на території України забороняється діяльність не тільки Української церкви Московського патріархату, а будь-яких релігійних організацій, які фінансуються або мають статутні зв'язки з країною-агресоркою. І це абсолютно правильно, бо цей закон не направлений проти якоїсь конкретної церкви, а значить не є дискримінаційним. Організаціям релігійним, які зараз працюють в Україні, дається 9 місяців на те, щоб розірвати повністю стосунки з Російською Федерацією, якщо такі стосунки є. Якщо організація розриває такі стосунки і може довести це, наприклад, у суді, якщо до суду дійде справа, то вона залишається працювати в Україні без будь-яких препон. Ось така суть закону. Якщо організація не хоче працювати, ой, розривати свої зв'язки з Російською Федерацією, то її чекає заборона. Для того, розумієте, там зараз паніка, істерика на болотах вже з цього приводу, але Для того, щоб цей закон був виконаний, ну, принаймні хоча б відсотків на 80, то треба дуже багато часу. По-перше, треба розробити механізм, як його втілювати у життя. Це вже завдання юристів. По-друге, треба буде державі судитися з кожною окремою релігійною організацією, доводити її зв'язок з РФ. Тобто немає в Україні єдиної організації юридичної, яка би називалась Українська православна церква Московського патріархату. Нема. Існує близько 10 тисяч парафій, тобто окремих релігійних організацій, які мають статути і які пов'язані з РФ фінансуванням і цими статутами. І Україні доведеться подавати в суд на кожну з таких організацій, яка добровільно не захоче або припинити свою роботу, або перереєструватися і вступити до лав українських церков, тобто воз'єднатися з українськими церквами. Тобто цей процес досить довгий, і владика Сергій, з яким я розмовляла, дуже сподівається, що цей закон підштовхне багато парафій переходити добровільно на бік православної канонічної церкви України. Станом на зараз більше тисячі парафій вже перейшли, але дуже великий масив парафій УПЦ МП залишаються під російськими прапорами, принаймні юридично. Фактично, то вони декларують себе саме українською церквою. Насправді вони фінансуються із Москви. Чому вони не переходять? Чому вони з початку повномасштабного вторгнення ще не перейшли? Владика Сергій вважає, що є три основні групи людей, які зараз знаходяться, продовжують служити в УПЦ МП. Перше – це люди, які пов'язані фінансово, тобто отримують гроші персональні, на свої персональні картки величезні суми, які утримують від розривання стосунків. Друга група велика людей – це люди, які на гачку у ФСБшників, тобто у російських спецслужб є певний кримінальний компромат на тих людей, і розірвання стосунків з Московською церков'ю може тягнути для них, мати наслідки кримінального характеру для таких людей. Ну і третя група – це просто відверті фанатики, їх небагато, але вони є. І от в зв'язку з цим, що я думаю, яким чином може далі розвиватися ситуація. Оці люди, які не захочуть розривати стосунки з Російською Федерацією, Скоріш за все, підуть за двома шляхами. Або вони будуть виїжджати з України і перебиратися жити на територію Російської Федерації, або вони будуть залишатися в Україні і створювати якісь таємничі церкви підпільні і заманювати туди людей, і там сіяти антиукраїнську ідеологію серед українських громадян. Такі ризики є. І вирішувати це питання доведеться Службі безпеки України разом з поліцією, бо це вже після того, як закон, який сьогодні ухвалила Рада, вступить в дію, це вже буде питання правоохоронних органів. Інша загроза, яка нависає над Україною у зв'язку з ухваленням цього закону, це зовнішній тиск на Україну, на Верховну Раду. Зовнішній я маю на увазі правозахисні, гуманітарні організації західного світу. Бо лобісти, наприклад, найняті колишнім маріупольським депутатом Вадимом Новинським у Сполучених Штатах, вже лобіюють інтереси церкви Московського патріархату в Україні, просувають тезу, що її тут незаконно притисняють в Україні і треба її захищати. Думаю, що активізуються і агенти впливу Кремля на території Європейського Союзу, які також будуть тиснути на правозахисні організації, вимагаючи захистити права віруючих в Україні. Тож Україні треба вже зараз готуватися до того, що від неї будуть вимагати якихось додаткових юридичних експертиз, якихось додаткових європейських експертиз щодо відповідності ухваленого закону оцим всім правозахисним концепціям, нормам міжнародного гуманітарного права. Але я думаю, що Україна буде до цього готова, тому що принаймні ми йшли до цього рішення більше 10 років, і ухвалення його, воно має просто величезне значення. Я особисто вважаю, що сьогоднішній день, як і день надання Томосу Православній церкві України, увійде в історію нашої держави як переломний момент перемоги над ворогом. Бо, власне, митрополит Сергій вважає, що очищення від Московської церкви – це вже є перемога нашої країни, і перемога на фронті неможлива без ось такої ідеологічної перемоги. Тож я всіх вітаю І додам лише одне, відповідаючи на питання читачів, деяких дописувачів телеграм-каналу 0629.com.ua, тут у верхньому куточку посилання на цей телеграм-канал, будь ласка, підписуйтесь, там більше оперативної інформації про життя в Маріуполі. Так от, на цей телеграм-канал вже почали дописувати деякі українці, а можливо і не українці, з такими закидами, що це рішення було абсолютно несправедливим, що якщо декілька попів російської, ну, церкви Московського патріархату були помічені у шпигунстві, це не означає, що всю церкву треба заборонити. Так от я ще раз відповідаю таким дописувачам і коментаторам, людям, які думають, що це дійсно несправедливе рішення, я їм доповідаю, що рішення ухвалено не через шпигунську діяльність окремих священників, а вона дійсно дуже розповсюджена. Буквально 2 місяці тому Служба безпеки України викрила дуже велику потужну мережу, у якій були задіяні священники Московського патріархату Донецької області, в тому числі Святогірської лаври, настоятель якої зараз знаходиться під слідством. Тобто це дійсно вже доведені факти злодіянь деяких священників. Але церкву, не церкву, да, релігійну організацію забороняють не через це, не через окремі дії окремих священників, а через її зв'язок, тотальний зв'язок з країною-агресоркою. Бо церква Московського патріархату не тільки статутно поєднана, підпорядкована Кремлю, вона Московії конкретно, точніше, вона і фінансується з території Російської Федерації. А це означає, що вона 100% залежна від Росії в умовах війни, в умовах, коли у нас повно навідників, які коригують вогонь, в умовах, коли наша держава доводить, бореться за незалежність і доводить взагалі просто своє право на існування, право бути державою. Діяльність на нашій території такої ворожої служби, наповненої агентами ФСБ, вона є просто нелогічною і небезпечною. Якщо ви хочете жити в безпечній країні, ви маєте підтримувати це рішення Верховної Ради. Дякую, що слухали. Ми будемо і далі говорити про важливі речі, тому залишайтеся, підписуйтесь і коментуйте. Буду рада почути і відповісти на ваші думки.